Підганяй! Аж сюди!
Тату, не витрачай грошей на брухт.
Я її розберу на запчастини. Я складаю тобі на коледж. Часом треба заробити щось для сім'ї. Ну що, дрантя, судний день? Де ж ти бувала? Глянь! Це незвичайна сталь! Це навіть не машина!
Це називається автоботи.
Ми знайшли трансформера.
Я спитаю один раз. Де Оптімус Прайм?
Правило каже, не лізьте до техасців.
Нова ера почалась. Епоха трансформерів закінчилась.
Не розумієш? Ти вже нам не потрібен.
Не займай мою сім'ю.
Боже мій!